Питання ганебного ставлення медпрацівників до ветеранів, втративших своє здоров'я на війні, знову постало на черговому засіданні громадської ради. Віктор Приходько, інвалід другої групи, неодноразово розповідав свою історію про те, як лікарка однієї з амбулаторій відмовилася видавати йому направлення до вузького спеціаліста, мотивуючи тим, що ветеран має чекати на талон у загальній черзі. Як насправді повинно бути по закону і що загрожує медику у разі порушення законодавства, розповів під час засідання керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Якщо хтось записався на прийом на 8:20 або на 8:40, це мама трьох дітей до сімейного лікаря, це вдова того ж самого того, хто загинув. І якщо ви приходите до сімейного лікаря і починаєте ну, вимагати прийому без черги, то це вже порушує вимоги наші по відношенню до Національної служби здоров'я, тому що в першу чергу НСЗУ нам ставить критерій, що медична допомога надається пацієнту, який попередньо записаний в чергу. І це вже порушення буде тої людини, яка записалася, запланувала візит за тиждень, за два, за 3 дні, то це ж вже, розумієте, трішки збиває в роботі і сімейного лікаря, і ту людину, яка очікує планового візиту. Всі заходи, я думаю, що можна планувати попередньо, хоча б там за день, і сімейним лікарям ця медична допомога буде надаватися. Попередньо пацієнт записується до сімейного лікаря. На сьогодні дані всі можливості це зробити. Тобто ви можете записатися по телефону, зателефонувавши в реєстратуру вашої амбулаторії. Ви можете записатися особисто в кабінеті пацієнта. Ви можете записатися через свого сімейного лікаря.
Пан Мазур наголосив, що невідкладну медичну допомогу сімейні лікарі не надають. Це роблять медики-екстренки. Роботу вузьких спеціалістів він взагалі не має права коментувати, адже це не в його компетенції. Щодо хамовитого відношення сімейних лікарів до пацієнтів загалом і ветеранів, зокрема, керівник центру ПМСД зауважив, що будь-який пацієнт може вплинути на роботу лікаря, якщо захоче це зробити.
Є 1677, це гаряча лінія Національної служби здоров'я. Вони приймають як звернення, так і скарги. Вони як виступають як кол-центр, контактний центр. Якщо це скарга і порушення прав пацієнта, він зафіксує це, надає власнику, тобто нашій владі місцевій. Влада розглядає це.
А якщо таких порушень буде більше трьох, то Національна служба здоров'я може розглянути питання розірвати договір з цим закладом медичним. Буває важкувато, бувають періоди, коли дуже багато пацієнтів і складний навантажений графік і у лікаря. І зрозуміло, що цей графік не може бути, знаєте, безрозмірним, тому що Національна служба здоров'я, вона оплачує послугу тільки в межах робочого часу лікаря. Він по-людськи може піти, залишитись, щось вам сказати, проконсультувати, але він не отримає коштів, заклад не отримає коштів. Ну, на сьогодні отак от построєне відношення держави, Національної служби здоров'я і закладів охорони здоров'я.
За словами Олександра Мазура, пацієнт може вплинути на лікаря, який недостойно себе поводить по відношенню до хворого, і зробити це може таким чином.
Ви можете підійти до завідувача амбулаторії, викласти проблему, ви можете написати письмово до мене, це буде розглядатися. В свій час у нас є мотиваційні заходи до лікарів, коли ми щось покращуємо в їх заробітній платі, а є демотиваційні, якщо так можна сказати. У нас були заходи по відношенню до таких лікарів, які недобросовісно виконують свої обов'язки. Рішенням внутрішньої ради нашої по якості контролю надання медичної допомоги було винесена догана і було депремійовано на 1500 щомісячно протягом 6 місяців. От такі заходи у нас є. Тому, якщо до вас плохо ставляться, або ви вважаєте, що, ну, порушуються ваші права, я розумію, що таке може відбуватися. Всі ми люди, і десь хтось комусь подобається чи ні, і ставлення так само. У нас є такі, коли звертались на гарячу лінію для того, щоб висловити подяку лікарю. Є такі заходи. І це ж знову ж таки йде через власника, через управління охорони здоров'я. Вони розписують ці листи, і де пишуть, що за змоги, будь ласка, відзначте. І це буде преміювання.
При цьому, якщо у пацієнта та сімейного лікаря не склалися ділові відносини, перший має право в будь-який момент лікаря змінити, зауважує пан Мазур.
Пацієнт, якому не подобається сімейний лікар, має право необмежену кількість разів протягом року змінювати свого сімейного лікаря. За будь-яких обставин. Або він переїхав, або взагалі не сподобалося взаємовідношення або ставлення лікаря до пацієнта, або його підходи до лікування. Він має право і може змінити. Для цього не потрібно приходити до сімейного лікаря і казати йому в очі: я хочу з тобою розірвати взаємовідношини в вигляді декларації. Ви просто приходите до іншого лікаря, укладаєте декларацію, а там автоматично вона розторгається.
До слова, у переліку послуг, які надає пацієнту первинна медична ланка, є, зокрема, і загальний аналіз крові.
Ми протягом минулого року Облаштували на рівні свого центру лабораторію. Ми встановили три аналізатора крові. Один із них подарований нашими партнерами GIZ, німцями, який коштує 800 тисяч гривень, який робить чудові результати крові. І це ми повинні робити на своєму рівні. Якщо ми не можемо надати послугу таку, або до цього часу, до минулого року, у нас не було такого обладнання, ми закуповували цю послугу у когось іншого, наприклад, центральній районній лікарні. Якщо сімейний лікар говорить про те, що вам потрібно здати загальний аналіз крові, то ви здаєте в нашому закладі, там, де говорить вам сімейний лікар. Якщо в вашому загальному аналізі крові сімейний лікар побачить якісь зміни, то він скерує вас до профільного спеціаліста. Сімейний лікар потрібен для того, щоб відфільтрувати, кому потрібно піти далі, а хто залишається на рівні первинної медичної допомоги. І йти і навантажити профільного спеціаліста просто так, от, ну, не завжди це доцільно і правильно.
За інформацією Олександра Мазура, наразі тільки близько 15% пацієнтів потребують направлення від сімейного лікаря до вузького спеціаліста. 85% залишаються на рівні надання медичної допомоги лікарями первинної ланки.